Мої вересневі вітанечка всім. Купила такої землі, вона такий гарний чорнозем. Сьогодні на роботі пересаджувала Мадагаста... Мадагаскар Ювель. Оту саму пальму, яка плюється. Про неї в мене є відео. І з того часу, як я показувала це відео, вона так розрослася, що пройшло сьогодні отакі екземплярчики. По одному коріння замотати в, мокру, в мокрий папір і принести до, додому для пересаджування. Це я все буду пересаджувати у ці грусочки, але на початку я б хотіла посіяти салат в таку шалі. Мокру, мокрий папер поклала і додала, там внизу. Трошки піску, бачите, бо він мінералізований буде лучше, більше мінералів. Сіяти я збираюсь оцей салат. Це так званий флюксалат, тобто два-три листочки його треба зривати і маринувати. Це змішане насіння, яке я сама виростила і збирала. І як я це робила? Я покажу вам пару кадрів з останнього року. На второй год в обыкновенном цветочному горшке виросло вот такое високе вот растение. Оно цветет желтыми цветочками. Хотела показать, но нет ни одного. А потом, когда цветок отцветает, у него получаются семена. Эти семена я собираю. У зеленого салата они черные. А есть еще такой цветной салат. Они там серебристого цвета. как я уже говорила, черные семена. Из них будет зеленый салат, а из серебристых будет такой немного с фиолетовым оттенком. При срезе выделяется вот здесь белое молочко, поэтому вот этот стакан, где я собираю семена, он такой залапанный вот этим белым клеем. Семена зреют не одновременно, то есть я время от времени отрываю вот такие вот цветочки. Созревшие. И достаю оттуда семена. Если кто-то занимается продажей семян, то он, конечно, вот с этим мусором их продавать не хочет. Их стоит оставить на свежем воздухе, чтобы они еще подсохли, и тогда можно повыбрасывать вот эти вот всякие лишние вещи. Но меня они перегниют в земле. Я в цьому році весною вже сіла цей салат, і він так густо зійшов, що був із-за тої густоти невдачний. І я не могла його прорвати все, все час. Ми були в Хорватії і якось влітку він майже згорів, ми його трошки поїли. І все. Зараз вже осінь, вересень. І я гадаю, що можна через дві неділі вже будете покоштувати те, що тут виросте. Закриваємо все земелькою. Комочки розтираємо. І все. Через два тижні зараз полющим. І через два тижні чекаю на перші сходи. Та сама процедура, мокра бумага і набираємо землю. Неповний горшок, а оце той росток, який я принесла з роботи. Тут повноцінне коріння. Воно пів дня пролежала в мокрому папері. Зараз роблю лунку діляю Крім, а потім все до цього рівня заповнюю землею. Земля, як бачите, перемішана з піском. Зараз все можна трохи укріпити, щоб не тримати. Насадилась така щаслива. Ось що вийшло. Три оці вазони я не знаю, кому достанеться, а цей маленький, він трохи такий однобокий, бачите? Це я залишу собі. Я колись цей горшок садила для роботи, зараз я це все розсадила. Тому оце буде моє. А ці три запропоную людям. У мене ще для них є маленький такий подарунок. Коли я починала садити, було таке сонце на небі, а зараз вже ввечері. Тут я знайшла в себе шпуб пальмен самен, тобто насіння цієї рослини. І з такого насіння виросли ці великі пальми. Хоча вона ніякі не пальми. Я хочу зараз кожен цей горшочок ще, ще цих сім'ян трохи додати. Ну, Ось такі поодиничні, щоб люди, які отримують ці, ці вазони, ну, мали такий ефект вага, а щось з землі вилізло. І щоб знали, що це може бути. Така сама маленька пальмочка з цього насіння. Малюсеньку дирочку ми зробимо. Повертаємо ще одну. Ось такі вони крихітенькі. Ще одну. Ще одну. Я не знаю, чи вони посходять, чи ні. Це буде такий варашонс ефект, як у нас не менше ні кажуть. Те ж саме робимо з другим вазоном. Мені все хочеться вам це одне насіннечко показати. Почтеньки. І з оці квітки буде це сем'я. Трошечки ще треба полити. І такий в мене результат. Тут буде салат і чотири пальми, мадагаскар ювель, от шпук пальми. Дякую, що були зі мною. Ви були на каналі Будь зі мною. З вами була ваша Наташа. Отут таке листя якесь страшненьке. Я його потім відріжу. А тут нове, зелене, гарне. На все добре.